12 грудня на базі Чернігівської обласної лікарні вперше провели кардіохірургічну операцію на відкритому серці. Раніше подібних операцій у лікарнях Чернігова та Чернігівщини не проводили.
Ця операція відбулася за підтримки Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова.
В операції приймало участь 7 фахівців з нашого інституту, тому що серцева хірургія – це командна робота.
Операцію провів кардіохірург інституту Жеков Ігор Іванович.
Пацієнту, якого прооперували, 69 років. Він мав проблему з аортальним клапаном серця. Під час операції серце чоловіка було зупинене на 67 хвилин. Наразі лікарі оцінюють його стан як задовільний.
Було виконано протезування аортального клапану в умовах штучного кровообігу. Час перетиснення аорти складав 67 хвилин. По приїзду в реанімацію через 2,5 години пацієнта екстубували, і він розмовляє, дихає, їсть, п'є і потихеньку одужує.
У Чернігівській обласній лікарні зазначили, що наступні кардіохірургічні операції на відкритому серці на базі лікарні заплановані після нового року. Проводитимуть їх спільно з фахівцями Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова.
Перші операції будуть виконуватися навіть років 5-6 будуть виконуватися з нашими фахівцями. Ми готуємо фахівців зараз, вихідців із Чернігова і Чернігівщини, які будуть тут працювати.
У наших планах продовжити цю практику в подальшому з відкриттям кардіохірургічного відділення повноцінного, щоб пацієнти з Чернігівської області мали змогу оперуватись і в Чернігівській обласній лікарні.
Наразі в Україні є 54 центри, які оперують на серці, але лише 30 із них можуть проводити кардіохірургічні операції на відкритому серці. Чернігівська обласна лікарня стала 31-ю у цьому списку.